Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це чергове відео, де я буду обговорювати матч чемпіонату Італії, а саме Наполі-Мілан. Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео. І як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди. Неймовірний матч. Для Наполі він з точки зору якби в чемпіонаті дуже важливий, тому що вони зараз ідуть на другому місці, 3 очки до першого місця до Інтера. Вони показують дуже гарні результати, вони здобувають перемогу, поразок майже немає, я вам так скажу. І є дуже гарні гравці, багато виборів, які можуть забити гол. Там, наприклад, Лукаку, Мактоміней і ще хтось, кого вони там придбали. І ось це є гравці, які Лукаку може поставити корпус, відтиснути гравця і забити гол. Просто неймовірні гравці, неймовірний рівень. А що казати про Мілан? 9-те місце. За 5 матчів 3 поразки і 2 перемоги. Поразки в них були від сильних команд доволі таки, а саме від Торіно, від Болоньї та від Лаціо. А перемоги були над слабкими командами, які йдуть чуть ли не в зоні виліту, а саме над Лече і Комо. Ну, Комо воно йде на 13-му, але Лече, майже в зоні виліту. І мало того, те, що це якби слабкі команди. Ну, мало того, вони їх перемогли, так, але вони їх ледве-ледве перемогли, знаєте, Лече 3-2, а Комо 2-1. І з Лече вони програвали 2-0. І коли така команда, як Мілан, ледве вириває перемогу з Лече, я не розумію, це що, якийсь дворовий футбол? Що з цією командою відбувається? От що з цією командою відбувається? Скажіть мені, будь ласка. З Комо так само. Нічого легкого немає. Здавалось, я розумію, вони можуть зіграти гарно з якоюсь сильною командою. Вони перемагали Інтер в цьому сезоні, але чому їм так складно грати з якоюсь диркою? З Пармою можна там згадати, я не знаю, ще з кимось. Я не розумію. Якби і Мілан, він, як ви зрозуміли, 9-те місце, він не йде в зоні поки що Єврокубків. А вже якби майже 30-й тур чемпіонату Італії. 9 турів залишилось, а Мілан поза зоною якихось Єврокубків. Мені здається, це найгірший сезон Мілана.
Тому, як би розумієте, і я думаю, те, що він вже розуміє, або зараз, або ніколи. Тобто треба здобувати перемоги і втрачати очки зараз в матчах, це для них прям жахливо. Їм потрібно здобувати 3 очки в кожному матчі тепер, якщо вони хочуть хоча б в лізі конференції грати. Якби обидвом командам важлива ця перемога, як ви зрозуміли. Наполі для того, щоб стати чемпіоном і щоб наздогнати Інтер, а Мілану для того, щоб взагалі попасти в зону Єврокубків. Тому ось так. Ну що ж, друзі, якщо робити прогноз по цьому матчі, то мій прогноз такий. Мілан не програє. Все дуже просто. Я казав, що Мілан гімно, що Наполі супер, але Мілан не програє. Так, завжди логічні прогнози на нашому YouTube-каналі. Тому що, друзі, ось такий мій прогноз на цей матч. Тому що ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Та до нових зустрічей!